Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні, знову ж таки, це було в коментарях, тож за вашим проханням подивимось, ми дивились ставлення там Трампа, да, до перемовин, до всієї цієї історії, до України, до Росії, ситуація. Ви запропонували подивитися ставлення Європи. Ну і також я пропоную виділити окремо, наприклад, Велику Британію, тому що, ну, її вже, ну, не можна долучити до Європи, тому просто як Великобританія, Європа окремо подивитися, і що вони будуть робити. А потім, трохи пізніше, пропоную подивитися, можливо, щось змінилося після Мюнхенської конференції, якщо ви захочете. Ну, це в коментарях лишайте. Наша задача зараз подивитися Європу. Спочатку давайте загалом Європу, узагальнено, от як вона дивиться на те, що відбувається. І, е, по-перше, да, які плани в голові Європи, загальні, умовно. Спробуємо считати широкий слой. Все одно війна – це теж широкий слой інформації. Тому які плани у зв'язку з останніми подіями у Європи стосовно війни в Україні? Що, правда? Ні, просто, ну, свіжо придані, але якось сумнівно, не знаю. Воно, звісно, що на рівні розмов, але прислати силу. Прислати силу. А що це за сила? Ну, по-перше, те, що вже надавали, але тут, бачите, все одно п'ятдесят на п'ятдесят. Я не можу сказати, що от узагальнена така собі Європа, вона певна конкретики, повна конкретики, певна конкретики в своїх майбутніх діях. Це також брехня. Ні. Але вони не бажають стояти дійсно в стороні, є бажання прислати силу, певну силу, але її кількість може дуже сильно варіюватися в залежності від того, куди вітер подує, якщо хочете, тому що це карта п'ятдесят на п'ятдесят, сьогодні одне, завтра інше, ну таке собі. Ділитися інформацією, плюс щось нове. Це цікаво, що це.
Щось нове хочуть прислати, думають, розмірковують, проговорюють. Це щось, що тут ще не було, але цього дуже мало. Що це, я не знаю. Якщо у вас є якісь варіанти, можете сказати. Це однозначно, цього ще не було, це дурень, нуль, нульовий аркан, початок нового етапу. Цього по п'ятірці монет дуже мало, але вони бажають це надати. Що це, я не знаю. Схоже на зброю. По картах я маю на увазі. Ну, це перша думка така, от тієї самої, умовно кажучи, Європи, але все ж таки я звертаю увагу на оцю карту, на двійку монет, на те, що м-м, ваги можуть колибнутися в будь-який бік, і це ненадійно. Це ненадійне рішення, не сформоване, не конкретне, ну, коротше кажучи, поки я б не ставила сильно на це. Але ви почули. Далі, Великобританія. Які плани будує в зв'язку з цією ситуацією? Теж є колісниця, теж є дороги до нас, теж, знову ж таки, як і там, і того, що нам вже надавали, і, ну, там, в сенсі, там було і нове, і ось, і шістка кубків, і старе. Дуже проблемна тема ресурсів, я поясню. Я, мені виглядає це як намагатися сістися на два стільця. І собі щось залишити. Але я розумію, що і дати треба багато, щоб, щоб війна могла продовжуватись. А зробити це трохи складнувато. Хм. Я хочу зрозуміти просто це. Пропозиція від якогось короля в обмін на наші ресурси, що знову? Це виглядає як попередньо на картах, це виглядає як домовленість США під корисні копалини, тільки все ж таки в розрахунок того, що ви нам копалини, ми вам трохи того, того, того. Але все одно це якось, ну, ну ця карта фігурує, п'ятірка монет, ну малувато буде. Мало.
Всі міркують поки що про надання ресурсу. Активно міркують. Великобританія хоче, думає, в обмін на те, що є в нас, по четвірці монет. Все ж таки, тому це мені нагадало про ці корисні копалини, тому що, ну, що є в нас, да? От, надати під що. З іншого боку, Європа буде, вибачте, тіліться ще довго, розумієте? Тому що ця двійка монет, оце реально не туди, не сюди. Вона мене смущає до неможливості, тому що якщо б її не було, я б сказала, що надійде. Але вона з'явилася, і я розумію, що умовно назви десять країн Європи, дві щось надішлють, вісім ні. І ще дві можуть навіть в польоті перевзутися. Ну, хм. <laughs> А стосовно, не стосовно ресурсів, скажімо так. Як вони хочуть бачити продовження цього всього? Що вони хочуть взагалі бачити? Бо я недорозумію трошки. Трамп сказав Європі надати, да, що він не буде типу більше тягатися, дайте самі Україні якісь гарантії, озброєння і так далі. Розмови пішли. Ок, розумію. А далі що? План. Я буду казати чесно, да? А чесність ця звучить так. Вони готові споглядати, отримувати там інформацію, дивитися, як що розвивається, і відстроковувати свою, свою участь в будь-якій війні, будь-яким чином, надаючи, да, певні елементи озброєння, але таким чином вони очікують, як сказати, страшний суд, бачите на дні, вони хочуть відстрочити свій страшний суд. Ну, за наш рахунок. Отак. Е, їм потрібен час для того, щоб більш впевнено себе почувати, якщо хочете. Тому вони готові щось дати, щоб цей час, щоб пролонгувати своє настання страшного суду, але з іншого боку, якщо це читати, то вони спокійно можуть споглядати страшний суд для України далі. Тут нема з боку конкретно заданої Європи, я не бачу жодного жорсткого втручання. Не бачу. Нема. Великобританія. Ось в такому ж розрізі подальші плани. Як вони це бачать.
Великобританія розглядає, знову ж таки, підписання якогось документу. Повертаючись до тої четвірки монет, все ж таки, можлива якась домовленість під озброєння. Вони вважають це важливою віхою свого розвитку. Зараз. І знову ж таки, все одно цей страшний суд падає. Ну, слухайте, ну, вона готова дати більше, вона готова підписати умови якісь, це правда, але все одно вона так само буде дивитися на цей страшний суд, дивитися і по помірності, не сильно втручатися. Умовно кажучи, як глобального втручання наразі в їх бажаннях я не бачу. Ну, в сенсі, да, як там зараз піднімається тема, щоб ви розуміли, про що мова, да, там вести миротворчий контингент і так далі. Ну, щось я так наглядно цього поки що не бачу. Але я можу задати прямий, пряме питання стосовно цього. Просто головною умовою, от Європа хоче підготуватися і використати нас як час для себе, ось нашу війну як час для себе, для підготовки. Великобританія з цього боку хоче і підготуватися, і отримати ресурсну складову, надаючи нам також зброю, але все одно так само споглядаючи за страшним судом. От мені навіть цікаво, що думає на даний момент Європа про введення миротворчого контингенту для, наприклад, забезпечення засад безпеки. Да? Я не кажу про втручання військове, я кажу про умовне просто введення людей поблиз прикордонню, да? Європа. Нуль, бублік, не, не, не думає, не хоче, не думає, не планує. От об'єктивно. Будь-які ці розмови про це, це ілюзія. Насправді бажання реального тут, ну, нуль. Повне нуль. Дурень. Пусто. Споглядати, да. Так, ні. Окей. Це те, що насправді, це, якщо хочете, переважна більшість. Якщо ми просто кажемо Європа, це все ж таки більш об'ємна така складова, то абсолютна більшість нічого такого не хоче. Нуль. В голові нуль. Британія.
Спор. Спор, конфлікт. Всередині є стосовно цього. Йдуть розмови про те, щоб дійсно, що такий розвиток подій можливий, я підкреслю, для нашого захисту, але у випадку лише от заключення знову з Британією фігурує оця угода. Постійно фігурує з Британією оця угода. Я спробую її розкрити, але не обіцяю, що. Просто я зреагувала тоді на четвірку монет, да? Типу бартер, ну, умовний. Угода під бартер. Що це за угода? Просто справедливість – це не лише в прямому сенсі справедливість, це також документи. І не тільки судові, це в першу чергу документи. Отже, це угода. Документи, основані на чомусь там. Ну, про що це взагалі мова тут йде? Це за справедливість між нами, на основі якої це таки може трапитися. Ще раз повторю, що да, вони розглядають такий варіант, але споряться стосовно цього, але якщо буде підписаний договір такий от. З ними мова не йде про загальний мир. Я так розумію. Ну, я про них питаю завжди. Що мені вже не подобається, це все одно договір залежності. Тут на дні карта диявола, це карта залежності. Це договір залежності. Що на щось конкретне не вказується, натяк є на військові сили, можливо, це і військовий ресурс в будь-якому прояві. І... Ну, ресурс, да. Все ж таки це знову ресурс, тема ресурсу. Що ви чуєте цікаві звуки. Моя дитина просто дуже хоче в кадр. Так, е, це ресурс, але домовленості тут також ще ніякої. п'ятдесят на п'ятдесят. А про це ж ніде не кажуть. Кажуть зараз в першу чергу про той самий ресурс стосовно, ну, США, Україна. А тут я бачу наглядний момент, що є Британія, Україна, є обговорення, є гострі угли, є багато емоцій, ну, коротше. Тут також щось, звісно, що вони будуть хотіти щось собі на користь. І це, знову ж таки кажу, диявол на дні, це договір залежності, взаємної залежності, але хтось буде залежати завжди більше, інакше не буває. Але в такому випадку вони щось готові гарантувати та захищати. Ну, тож, правда, дійсно готові, але вони у себе ще не втихомирили там свої внутрішні конфлікти. Мені цікаво, це, я так розумію, паралельно відбувається?
В сенсі, да, от те, що є на загал, і от те, що є зовсім взагалі не на загал, ці розмови з Британією. Європа, Європа якось, ну, смішно виглядає насправді. Ви бачили ці всі карти невпевненості і однозначного небажання чогось робити. Ну, я маю на увазі більш такого радикального, якщо хочете. Я думаю, на цьому все, в принципі. В принципі. Якщо у когось є якісь думки, може хтось десь чув, тому що я особисто за себе кажу, я щось не чула нічого про укладення якихось договорів з Британією. Я маю на увазі ось свіжої теми якоїсь, розумієте? Тому що це щось відносно свіже, це щось, що ще не погоджено. По картах це ще не погоджено. Тому це не може, знаєте, от сказати, ой, так ми ж підписували з ними там якусь домовленість. Ні, мова про інше, про те, що ще не погоджено. Але я щось цього і не бачу. Якщо ви щось чули про це, будь ласка, залиште коментар, можливо, це трохи прояснить ситуацію, хоч трішки. Але наразі, дивіться, а, я ще забула, я хочу, знаєте, що подивитися, як ця позиція Європи та Британії от загалом вплине на е, спроби Трампа зробити мир. Отак от. І чи вплине якось. Тому що в минулих розкладах не, не дар, ну, просто я не просто так вам казала, що не факт, що мир отак тут взяли, наступив. Ні, є багато таких невизначених елементів. І от мені вже цікава карта підвішеного, котрий виліз. Що, що, я так розумію, це може підвісити ситуацію навіть від карт. Як це вплине? На дні страшний суд, взагалі клас. Е, оце, коротше, ви будете це бачити, воно повинно бути видно. Е, в Європа, Британія будуть активно протидіяти, захищатися від дослівно вимушеної зупинки, від заморозки. Ну, да, я так, воно може звучати якось дивно, захищатися. Ні, вони будуть, типу, протидіяти заморозці всього цього е, через надання ресурсу якійсь домовленості, але цього все одно не дуже достатньо. Сімка монет – це не дуже достатньо всього. Ну, типу, знаєте, коли перевіряють там рівень бідності, типу, у вас є на їжу, але нема там на постійну там купівлю якихось речей, от щось, щось на кшталт того. Да? Типу, на їжу є, а на все інше нема. І ось мені не подобається оцей страшний суд. Е, тому що Їх активна позиція буде сприяти просто, е, ну, в страшному суду, я так розумію, це тема ескалації. Ось і все. Не більше, не менше. Не буду тут нічого такого коментувати, тому що скажуть, що я якусь позицію приймаю, як завжди. Та ніяку я трактую карти, не більше, не менше. От. Але от не подоб... карта страшного суда – це складна карта. Хтось там мені в коментарях минулих разів, минулих розкладів писав, та ну що, це ж карта там переродження. Карта переродження, трансформації – це інша карта. Страшний суд. Е, да, це може бути активна зміна ситуації, але завжди через величезні, радикальні і сильні потрясіння. Розумієте? Тому вона в апріорі, вона на кінці своєму, в оконцовці може бути ще більш-менш, але поки вона, умовно, ця карта буде діяти, вона ніколи не буде хорошою. Вона дуже жорстка. Дуже. Ну, от і все. Якщо у вас будуть ще якісь питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Е, от. Ну і на наступні розклади теж питання, тому що дуже складно зараз в цьому всьому вирі новин щось виявити. Нагадую ще раз тримати голову холодною, тому що на лютий я вас попереджала, що буде ну, просто інформаційні атаки з усіх боків, вони продовжуються. Е, якщо ви дивитесь новини, читаючи просто заголовки іноземної преси, я вам співчуваю, тому що я думаю, що у вас там все дуже погано зараз з емоційно-стресовим станом. От, не робіть так. Ну, взагалі не робіть так, якщо не можете аналізувати, навіщо той чи інше, то, те чи інше джерело щось виклало і так далі, на що це розраховується, тому що валер'янки не вистачить просто. Якщо хочете підтримати канал, можете зробити на картки в описі, це або ставши спонсором каналу на Ютубі. У спонсорів є плюшки, вони вказані там в рівні спонсорства, це доступ до рун, це спільний Telegram-чат, а також до заговорів і обрядів, але тут в залежності вже від рівня спонсорства. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Мені пора гуляти з малим, бо зараз мене хтось з'їсть. Па-па.